Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми розглянемо навушники FIFINE X3 Wireless Black. Повнорозмірну модель, яка позиціонується як ідеальний вибір для геймерів, любителів музики та тих, хто шукає комфорт і якість у повсякденному використанні. Цей аксесуар поєднує бездротове та провідне підключення, активне шумозаглушення та довготривалу автономність. Модель із середнього цінового сегменту. Та ці навушники стануть вашим вірним партнером як для гри, так і для перегляду фільмів чи дзвінків. Але перед початком ми, як завжди, традиційно ось таку вподобайку ставте під відео, обов'язково підписуйтесь на канал та пишіть свою думку про ці навушники в коментарях під цим відео. Ну а ми полетіли.
Перше, що привертає увагу, це сучасний і мінімалістичний дизайн. FIFINE X3 виконані в елегантному чорному кольорі, що підходить як для ігрової станції, так і для роботи. Навушники мають складну конструкцію, що дозволяє легко транспортувати їх. Вони складаються та розкладаються за лічені секунди. Дуга оголів'я отримала м'яку підкладку, що значно покращує відчуття, навіть якщо ви користуєтеся ними годинами.
А самі навушники м'які зі штучної шкіри. Вони зручні і добре ізолюють зовнішні звуки.
На корпусі є всі потрібні роз'єми: USB Type-C для зарядки та 3,5 мм джек для дротового підключення. Також тут є кнопки регулювання гучності й увімкнення активного шумозаглушення. Кабель і мікрофон тут знімаються, мікрофон розташований на гнучкій штанзі, легко підключається і регулюється. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Але головною особливістю цієї моделі є універсальність. Ви можете підключати навушники як через Bluetooth у бездротовому режимі, так і за допомогою кабелю.
Сумісні вони практично з усіма гаджетами, які зараз можна тільки придумати: ПК, консолі, ноутбуки, смартфони, планшети і так далі. Діаметр динаміків становить 40 мм, що гарантує якісний звук із гарно вираженими басами. Частотний діапазон від 100 до 18 тисяч Гц забезпечує чітке відтворення як високих, так і низьких частот. Чутливість у 100 dBi дозволяє слухати музику навіть на низькій гучності, тоді як опір у 32 Оми робить навушники сумісними із більшістю пристроїв, навіть із тими, які мають слабкий вихід. Мікрофон, що входить у комплект, має чутливість 38 dBi, що дозволяє вашим співрозмовникам чітко чути вас навіть у шумному середовищі. Завдяки цьому FIFINE X3 ідеально підходить для онлайн-ігор, дзвінків чи стрімів.
Тест запису звуку на навушники FIFINE X3. Ви зараз можете поглянути, як даний мікрофон справляється зі своєю роботою та яку якість демонструє.
Говорячи про звук, ці навушники вас приємно здивують. Виробник зробив акцент на басах, тому вони Звучать глибоко і насичено, але при цьому не приглушають середні та високі частоти.
Це ідеальний баланс для геймерів та меломанів. Активне шумозаглушення ефективно відсікає більшість зовнішніх шумів, що створює атмосферу повного занурення. Ви можете спокійно працювати в шумному офісі, подорожувати або грати у свої улюблені шутери, не відволікаючись на фонові звуки. Що стосується гучності, то її з запасом достатньо для всіх потреб. Навіть на середньому рівні вона комфортна і потужна. Мікрофон забезпечує чітку передачу голосу без затримок чи спотворень, що важливо під час ігрового спілкування.
Під час геймінгу ці навушники демонструють чудову деталізацію. Ви зможете почути кожен крок чи постріл, що допоможе отримати перевагу над суперниками. Для перегляду фільмів FIFINE X3 створюють ефект об'ємного звуку, роблячи сцени більш захопливими. А під час прослуховування музики ви відчуєте насиченість і глибину композиції.
Що ж стосується автономності, FIFINE X3 перевершують очікування. Навушники працюють до 80 годин, хоча, звісно, результат залежить від рівня гучності та типу використання.
Наприклад, якщо слухати музику на середній гучності, час роботи буде максимальним.
А якщо постійно використовувати 100% гучності, то й акумулятор швидше розрядиться. Зарядка триває лише 2,5 години, що дозволяє швидко повернути навушники до роботи. Але ж ви можете під'єднатись через кабель і не чекати, поки поповниться заряд акумулятора. Цей показник робить навушники зручним для тривалих подорожей чи інтенсивного використання. Вам не доведеться турбуватись про пошук розетки кожні кілька годин.
FIFINE X3 – це стильна, комфортна і функціональна модель, яка стане незамінним аксесуаром для геймерів і меломанів. Вони пропонують якісний звук із глибокими басами, зручну конструкцію та довготривалу автономність. Завдяки універсальності підключення й ефективному шумозаглушенню ці навушники можна використовувати у будь-якій ситуації. Якщо ви шукаєте навушники, які забезпечують комфорт, чудовий звук і свободу дій, FIFINE X3 стануть ідеальним вибором. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Обов'язково не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.